Вітаю, шановні друзі! Нові зміни, які чекають жінок та 17-річних юнаків щодо мобілізації. В Верховній Раді зареєстровано законопроект 12076. Це провладний законопроект, тому припускаємо, що він з великим відсотком буде прийнятий. І що він передбачає? Передбачає він зміни до мобілізаційного і військового законодавства щодо жіночої мобілізації і мобілізації 17-річних юнаків. І ось тут дуже цікаво, друзі, що вони змінюють. По-перше, жінки, придатні до проходження військової служби за станом здоров'я та віком, які виявили бажання проходити базову військову службу безпосередньо перед направленням для проходження базової військової служби, беруться на військовий облік призовників. Далі, жінки, які придатні до проходження військової служби за станом здоров'я та віком і закінчили заклади професійної, фахової, передвищої або вищої освіти та здобули медичну або фармацевтичну спеціальність, підлягають взяттю на військовий облік військовозобов'язаних. Тобто вже законодавчо все це закріплюється. Жінки, які мають спеціальність та або професію, споріднену з відповідною військовою обліковою спеціальністю, визначеною в переліку, затвердженому Міністерством оборони України, та придатні до проходження військової служби за станом здоров'я та віком, крім зазначених в абзаці першому цієї частини, беруться на військовий облік військовозобов'язаних за їх бажанням. Тобто все загальної жіночої мобілізації поки що не передбачається, але законодавчо закріплюється питання мобілізації жінок відповідної освіти, медично-фармацевтичної, і жінок, які виявили бажання. 17-річні юнаки, тут також дуже цікаво. Щороку з 1 січня до 31 липня громадяни України чоловічої статі, яким у рік взяття на військовий облік виповнюється 17 років, беруться на облік призовників із внесенням відповідних відомостей до Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Яким же шляхом? Проходження електронної ідентифікації та уточнення своїх персональних даних засобом електронного кабінету призовника, військовозобов'язаного, резервіста в порядку, визначеного Кабміном. Тобто фактично можна буде ставати на військовий облік через Резерв плюс. Ну, тут є плюси і мінуси. Мінуси — це те, що всім 17-річним прийдеться стати на військовий облік через Резерв плюс, навіть якщо вони ухиляються від приходження до ТЦК, вони повинні будуть це зробити в Резерв плюс. Це раз. Друге, це плюс для тих 17-річних, які за кордоном і, наприклад, не можуть отримати паспорт і не можуть приїхати в Україну стати на військовий облік. Вони зможуть це зробити через Резерв плюс. Тобто для юнаків 17 років, які знаходяться за кордоном, це, в принципі, вихід із ситуації, щоб не їхати в Україну ставати в ТЦК, вони зможуть це зробити онлайн. І далі, яким чином можна буде стати на облік, це, звичайно, шляхом особистого прибуття до районного ТЦК.
Як я вже і сказав. Тобто це один із плюсів для тих, хто за кордоном, вони спокійно стають на військовий облік онлайн. І мінус для тих, хто знаходиться в Україні, тому що в їхньому випадку вже не буде можливості відсиджуватись вдома, в них буде вже прямий обов'язок стати на облік онлайн, друзі. Тому ось такі зміни найближчим часом можуть бути впроваджені в наше мобілізаційно-військове законодавство, друзі. З повагою, ваш адвокат Демченко.